Така довгоочікувана подія – народження дитини в сім'ї, всі щасливі, гості розійшлися, перший, другий тиждень. Що ми зможемо почути тепер від молодої мами? Вона скаже, мені будильник взагалі не потрібен, тому що я і так не сплю нормально. Я весь час прокидаюся, мої думки весь час зриваються з місця. Мені здається, що я щось не встигну, тому що навантаження на мене значно збільшилося. Мені здається, що зараз щось трапиться, і все треба мені перевірити. І вночі треба перевіряти, і вдень треба перевіряти, чи все нормально, чи дитинка не змерзла, чи, можливо, їй жарко навпаки, чи сухий у неї підгузок. Все треба контролювати. А ще ж телефон. З одного боку, телефон – це як рятувальний круг. Він з'єднує молоду маму із зовнішнім світом, тому що в цей момент вона просто замкнулася в своєму невеличкому світові, своєю маленькою дитиною. Але одночасно телефон – це і як якір, тому що він тримає. Вона слідкує за новинами, вона чекає повідомлення від лікаря, і то дитина, то телефон. Про тіло, про тіло взагалі, тіло живе окремим своїм життям, плечі весь час підняті, в грудях тремтіння, а в животі холодок. Молода мама нервується, нервується, і ця тривожність пов'язана з дитиною. Пов'язана з дитиною і з тим, чи можу я стати достойною мамою. Вона намагається, намагається встати а, зранку з ліжка, але тут же завмирає, тому що маса справ. Чи подзвонити мамі, а можливо, треба купити нові ліки. А, ще ж хотіла дописати подрузі, я вчора починала їй е, посилання, смс-ку відправляти. Кожна секунда бездії здається молодій мамі провиною. Провиною перед дитиною, провиною перед своїм чоловіком, що вона щось не встигає, що вона щось забуде, щось неправильно зробить. І ось нарешті зранку мама добирається до кухні. Вона ставить чайник на плиту, руки автоматично миють посуд, а всередині вже тривога на вісім балів із десяти. По-перше, іде очікування сирени, раптом зараз сирена буде, а можливо, дзвінок, а можливо, це буде якийсь взагалі тривожний день, тому що вона вже знає, що вчора дитина їй не дала відпочити, і мама весь час була на ногах, весь, весь час була стривожена. Якісь очікування поганих новин ззовні, якісь очікування несподіванок посеред того дня, де вона зараз уже знаходиться, де вона зараз живе. І що каже мама? Я помічаю, що я вже не відчуваю смаку сніданку. І я ловлю себе на думці. Я ж ніби нічого не роблю. Але все відбувається так, ніби я біжу якийсь марафон. І впродовж дня я весь час щось контролюю, весь час щось намагаюся встигнути, перевіряю і температуру в дитини, і дивлюся, щоб було наготовлено їсти, і щоб випрасувані були одежини у дитини. А ввечері падаю без сил. Падаю без сил і не відпочиваю, тому що я знаю, що завтра все почнеться те саме. Все буде те саме, що й сьогодні. Якщо ти впізнаєш в цьому себе, читай перший коментар.